Пустеля. Пустеля – це велика суха місцевість, де рідко йде дощ. Пустелі займають сьому частину суші землі. Зазвичай у пустелі вдень дуже спекотно, а вночі дуже холодно. Дощі іноді бувають у пустелях, але вода швидко вбирається у землю чи випаровується. Оазис у пустелі – це місце, де зосереджене життя завдяки наявності вологи та рослинності. Найвідоміша тварина в пустелі – верблюд, який ще називають кораблем пустелі. Він здатний прожити без води 45 днів. Рослини в пустелі вбирають вологу і довго її зберігають в собі. У пустелях ростуть кактуси, саксаули та верблюжі колючки. Пальми зустрічаються лише в оазисах. У пустелях мешкають ящірки, змії, черепахи, койоти, скорпіони та дрібні гризуни. Люди також можуть жити у пустелях, наприклад, бедуїни в Африці. Завдання. Як ти гадаєш, чому пустелі відзначають на карті жовтим кольором? Чому небезпечно вирушати у подорож до пустелі? Чи знаєш ти, яке диво світу знаходиться в пустелі? Відгадай загадку. Тут лише піски бувають, великі повноводні річки протікають, окремі види змій, ящірок та верблюди проживають.